Сядь зручно, закрий очі. І зараз ми з тобою зробимо три глибоких вдихи і видихи. Вдих носом, видих ротом. Вдих, видих, вдих і видих. Уяви, що перед тобою з'являються двері. Ти їх відкриваєш і опиняєшся у просторі перлинного світла, простору безумовної любові. Тут немає нічого і нікого, окрім тебе. Це місце абсолютно безпечне для тебе. Бо тут усе про тебе, для тебе, з любов'ю. І зараз відчуй, як навколо тебе починає формуватися така мильна кулька. Вона напівпрозора, переливається кольорами, рожевим, рожевим, золотим, золотим, бірюзовим, бірюзовим, перламутровим, перламутровим. І ти помічаєш, як вона починає зменшуватись навколо тебе, навколо тебе, ставати все меншою, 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 так як зменшувалось твоє відчуття, що ти здатна досягти бажаного. І от кулька майже торкається тебе. Тобі в ній тісно, ти хочеш вирватись, ти відчуваєш, що хочеш бути вільною, бути собою, без рамок, без умов, жити без меж і дихати на повні груди. Зроби глибокий вдих і на повільному видиху подивись уважно на цю кульку і на ці вторинні вигоди, які тримають тебе в цій кульці.
Можливо, колись вони мали сенс, вони були твоїм захистом. Але чи потрібні вони тобі зараз? Подивись на них. Чи вони взагалі справжні? Подивись на їхню ілюзорність, неправдивість. Що це таке? Це те, що тобі буде важко, це буде велика відповідальність. Ти когось розчаруєш або перестанеш бути хорошою. Розізлись на це відчуття. Розізлись і відчуй, що це не зможе тебе зупинити, коли ти дійсно цього хочеш. Подивись на нього. І тепер зроби глибокий вдих і доторкнись до цієї кульки. Вона лопає. У такому сповільненому, майже магічному ефекті кольори тануть у повітрі, світло розсіюється, і ти залишаєшся стояти у перлинному сяйві. Ти вдихаєш і відчуваєш, як краплі торкаються твого обличчя, твого тіла. Це очищення, це оновлення і це повернення до себе. Роби глибокий вдих і повністю це відпускай на видосі. І зараз перед тобою ти бачиш фільм твого життя. Як картинки вони летять перед тобою. Без старих меж, без обмежуючих історій, без ілюзій. Подивись, як ти живеш. Ти вільна, впевнена, сильна, справжня. Ти робиш те, що раніше здавалося таким страшним, таким великим. Робиш те, що тебе зупиняло. Можливо, береш відповідальність, стаєш незручною, стаєш впевненою. І це твоя норма, твоя природа. І тобі в цьому легко. Подивись, проживай, відчувай цю нову версію себе. Вільну себе. Я дам тобі трохи часу, щоб ти могла в цьому стані побути.
Відчуй, як усе, що тебе стримувало раніше, просто залишає тебе. Ти можеш дихати більше, глибше, вільніше. І ти можеш просто взяти те, чого ти бажаєш. Бо ти гідна всього, чого ти хочеш. І просто тому, що ти є. Я залишаю музику ще на кілька хвилин. Побудь із собою, і коли будеш готова, відкривай очі.